Місто Чернівці, вулиця Олени Пчілки.
11.
По цю сторону вулиця Комунальників проходить.
Так, а по ту Руська.
По цю сторону вулиця Руська. Земельна ділянка 40 сотих. Земельна ділянка огорожена залізобетонною огорожею. З комунікації на ділянці є викопаний колодязь, електроенергія 3 фази, вигрібна яма, яка врубана в міську каналізацію. Санвузол, місце для КПП, будинок, приміщення, загальна площа, яка ви казали загальна площа?
630.
630 квадратних метрів. Тут планується добудувати навіс. Газ проходить поруч повз ділянку.
Цех.
Цех по виробництву дерев'яних виробів.
И там выход туда.
Підлога бетон, стіни побілка. Тут що у нас?
Это сушка. Можно под гараж, можно под склад.
Приміщення для сушки деревоматеріалу. Можна також використовувати як склад чи гараж. Вихід на другий поверх, коридор, підлога керамічна плитка, стіни пофарбовані.
Здесь не
Приміщення, яке можна використовувати для житла,
весь другий поверх. Як для житла, так і для офісу.
приміщення для санвузла,
Там ванна, душевая,
тут ванної кімнати, стеля підбита пластиком, стіни поштукатурені, підлога керамічна плитка. Наступне приміщення, кухня і столова, підлога бетонна стяжка, стіни поштукатурені, стеля гіпсокартон.
кухня, столовая.
Вигляд з вікна.
Кімната можна як спальню використовувати, і як кабінет для офісу. Дві одинакові.
Наступна кімната можна використовувати як спальню чи використовувати як офісне приміщення. Стеля гіпсокартон, стіни штукатурка, підлога бетонна стяжка.
А двері тут які йдуть?
Така ж сама дерево власного виробництва із євробруса.
Це дерев'яні. Наступне приміщення також може використовуватися під житлову комнату чи офіс. Стіни штукатурка, підлога бетонна стяжка, стеля гіпсокартон. Вся столярка дерев'яна, двері з євробруса, офісне приміщення, стіни пофарбовані, стеля пофарбована, підлога ламінат.
Готове приміщення. Там одну комнату мама, там можно сюда. Ту комнату.
Наступне приміщення
Або я ее попрошу, она выйдет сюда. Ну, это как было приемное, а это кабинет.
може використовуватися як прийомна і кабінет, чи житлові кімнати.
Да.
Стіни пофарбовані, стеля, підлога ламінат.
Мою комнату. С ним. В мою комнату переходи. В мою сюда.
Наступна кімната
Комнату бытовая, допустим.
може бути битова кімната. Стіни, стеля пофарбовані, підлога ламінат.
И туалет, душевая.
Також є тут туалет та душова.
Туалет и душевая.